Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 144 за підручником Алгебра 7 клас, автора Олександра Істера. І наше завдання, для якого значення А немає коренів рівняння. Давайте нагадаємо, коли у нас рівняння немає коренів, коли у нас 0 помножити на х дорівнює якому-небудь числу. Тому нам ось така місія. Почнемо з першого. У нас а мінус 1 на х дорівнює 5. Тобто, дивіться, х і 5 у нас умова здійснюється, нам треба 0. Тобто у нас а мінус 1 повинно дорівнювати 0. Отже, а у нас буде дорівнювати одиниці. Коли ми підставимо, у нас буде дорівнювати 0. Все. Поїхали друге. У нас а плюс 3 помножити на х дорівнює а мінус 2. Ну, давайте представимо, що а мінус 2 у нас є те саме число. Значить, у нас також повинен бути один множник 0. Тому а плюс 3 нехай дорівнює 0. Тоді а у нас буде дорівнювати мінус 3. Якщо підставимо мінус 3 мінус 2, це буде мінус 5. Все, умова у нас прекрасно виконується. А ось третє у нас, звісно, загвоздочка. Так, а мінус 4 помножити на х дорівнює а мінус 4. Подивіться, будь ласка, у нас а мінус 4, а мінус 4, у нас одне й те саме число. Ой, навіть не знаю. Ну, якщо у нас тут буде 0, то тоді і тут буде 0. Тобто, дивіться, у нас а мінус 4 прирівнюємо до 0, тому що у нас повинна виконуватися перша умова. Тобто а у нас дорівнює 4. Тоді і ось тут у нас рівняння буде дорівнювати 0. Тобто у нас виходить рівняння 0 помножити на х дорівнює 0. І які б ми значення більше не підставили, у нас все одно виходило, тут не буде нуля. Розумієте? Якщо ми будь-яке значення підставити, не буде. Тому ніяк. Тому немає таких. Немає таких значень. Разом, да? Немає таких значень. Ось і все. Це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!